Ми, представники спортивної галузі, звертаємося до вас, бо занепокоєні занепадом спорту в області. Державна підтримка спорту зменшується з кожним роком, і фінансування спортивних шкіл, спортивних клубів завжди залишається по залишковому принципу.
Завдання органів державної влади і місцевого самоврядування – це будівництво нових спортивних об'єктів, спортивних майданчиків, відкриття нових клубів, вдосконалення роботи спортивних шкіл. Ми за те, щоб створити програму розвитку спорту на Прикарпатті, і ми готові до цієї роботи.
Необхідно запроваджувати підтримку талановитих спортсменів, спортивних шкіл та клубів, а також їхніх тренерів.
Ми за розвиток спорту в кожній громаді Івано-Франківської області.
Наша команда пропонує, щоб мінімум 10% бюджету розвитку виділялось на будівництво нових та капітальну реконструкцію існуючих спортивних об'єктів.
Саме тому ми приєднались до партії УДАР, адже УДАР – спортивна партія, для якої розвиток спорту завжди є, був і буде в пріоритеті.
Підтримай партію УДАР на виборах 25 жовтня!